А зараз я вам покажу, як з мінімального набору матеріалів можна зробити таку цікаву вишивку. З самого початку необхідно одну частину основи зробити потрібного кольору. Це можна зробити за допомогою акрилових фарб або звичайної атласної стрічки, якої просто клеїмо на фетр. Клей можна використовувати будь-який. Намащуємо його на фетр і поверху просто прикладаємо стрічку. Контури підрізаємо зразу ж уже на фетрі, так буде швидше і простіше. Обробляти краї нічим не потрібно, так як стрічка сипатись не буде. Міцно притискаємо і робимо контур. Контур можна зробити як зі стразової стрічки, що я зараз і покажу, або якимось іншим чином. Це може бути бісер, жорстка канітель. Стразовий ланцюжок пришиваємо по наміченій лінії, тобто по контуру, і робимо стібки між кожними стразами. Спочатку робимо подвійний стібок, для того, щоб надійно зафіксувати, далі вже можна пришивати одним стібком. Постарайтеся зробити гострий кут, так як ланцюжок цей кути робить трішки погано, але все ж таки. В місці, де є атласна стрічка, укладайте ланцюжок на неї. Таким чином ви краще зафіксуєте стрічку на основі. В кінці відрізаємо зайвий ланцюжок і подвійним стібком робимо закріпку. Синю половину я вже зробила, а тепер на жовтій, так як на ній краще видно, покажу більш детально, як утворити такий ефект із атласної стрічки. Атласна стрічка може бути шириною від 0,5 до сантиметру, це оптимальні її розміри. Можете, в принципі, попробувати і той, і той варіант. Що ж ми робимо? Спочатку уже обпалений край стрічки надійно пришиваємо, щоб він тримався.
Ховаємо цей кінець, щоб його не було видно у подальшій вишивці. І тепер прокладаємо невеликі стібки, подивіться, на відстань приблизно 3 см. І повертаємося назад у вишивку через стрічку, причому стібок по фетру повинен бути не більше 1 см. Таким чином утворюються ось такі зборки. Зробили один пустий стібок для того, щоб зафіксувати саме ці зборки. І знову виходимо через стрічку голкою і робимо невеликі стібки по стрічці приблизно на 3 см. Після цього ці зборки знову ж таки фіксуємо в нашій основі з фетру. І ось таким чином ми повинні заповнити всю поверхню, яку необхідно вишити, утворюючи зборки на атласні стрічки і пришиваючи їх до фетру. Не забувайте фіксувати додатковим стібком. До речі, можна таким чином, коли фіксуєте, і підправляти зборочки, підшивати їх в те місце, куди потрібно, щоб нічого зайвого у вас не торчало і все було акуратно. Ця техніка дозволяє додаткове кріплення зборок. Знову ж, повторюю, приблизно 3 см зробили зборки на стрічки і зафіксували їх на фетрі. Поправляємо те, що нам не подобається. Все. Нічого складного взагалі немає. Залишилися, якщо у вас запитання, будь ласка, можете їх задати у коментарях або написати мені зручним для вас способом.
Вишиваю я від контуру до середини, поступово заповнюючи повністю весь простір. Саме тому і основа була замаскована під цей колір, щоб якщо десь якийсь у вас вийшов невеликий пропуск, то щоб його потім не було видно. Потім поверху стрічки можна нашити будь-які ваші додаткові елементи для декору. Це може бути бісер, стрази, паєтки, будь-що. Але поки що робимо такі складочки зборки в достатній кількості, щоб все вам подобалось. В кінці обрізаємо стрічку, знову ж таки довжина приблизно 3 см. Край обробляємо, так як тут потрібен, щоб уже був він закріплений і стрічка не сипалась. Знову робимо зборки, проходимо по краю, щоб заховати кінець, і пришиваємо це до основи. Слідкуйте за тим, щоб зборки лягали так, як вам необхідно. Після чого можна додатково закріпити те, що вам не подобається, підправити, розправити. Якщо все подобається, то так і залишаємо. Якщо є якісь пропуски, ось як в цьому місці, можна їх заховати. Тут уже така творча робота, ніхто вам не скаже, як правильно викласти зборки. Робите так, щоб вам було достатньо і подобалось. Особисто я всі ці хвостики люблю зашити, заховати, щоб потім ненароком у готовому виробі вони ні за що не зачіплювалися. Тепер беремо бісер, як я вже говорила, паєтки, рубку і додаємо. Я пришиваю жовті матеріали по жовтому, сині матеріали по синьому. Але якщо ви хочете, щоб це було на контрасті, можна так і робити на контрасті. Все залежить лише від того, що ви хочете отримати в готовому варіанті.
Бісер зробить цю роботу більш цікавішою, також це додатковий блиск і додавить якоїсь такої ексклюзивності, скажімо, у виріб. Це вже не обов'язково, але досить таки цікаво. Єдине зауваження, що старайтесь пришивати ці елементи, ніби так, щоб вони не терчали. Якщо є можливість заховати між складками, добавте його туди. Знову ж таки, щоб він потім ні за що не чіплявся. Ну і потім точно так же ми робимо із синьою половиною. Вишивка готова. Тепер потрібно акуратно вирізати гострими ножицями. Вирізаємо таким чином, щоб не залишилося лишнього фетру, але й не зрізати нитку, якою пришивали стразовий ланцюжок.